Втеча з в'язниці, брати і сестри, товариство. Новини дуже погані, кепські. Сталося те, про що я попереджав ще в 2022 році, навіть раніше, хто пригадає ті часи 2019 року перед виборами, що я говорив, перед президентськими виборами я маю на увазі. Зараз все те стається і, на превеликий жаль, більшість з вас мене не почули. Я прошу поширювати це відео максимально всюди, шукайте мене в соцмережах за прізвищем Реведжук і обов'язково пишіть свої думки в коментарях, але прошу, поширюйте це відео максимально всюди, на всіх соціальних майданчиках. Бо ви знаєте, як працюють ботоферми, хто давно за мною слідкує, як видаляються мої соціальні мережі і блокують всюди, щоб ви не знали правди. Те, що я зараз вам розповім, вас не просто шокує. Зараз під кодовою назвою «Втеча з в'язниці» готується схема виїзду за кордон можновладців. От зараз в ці хвилини розробляється певна інфраструктура, котра буде організовувати виїзд депутатів за кордон. Тому що Зеленський не хоче віддавати владу, він взагалі планує ще найближчі 2 роки бути при владі. В Україні грядуть ще гірші часи, як зараз, і багато депутатів зараз намагаються повиїжджати з країни, тому що розуміють, що немає жодного майбутнього. У їхньому розумінні вони втікають з в'язниці. Розцінки для депутата $1 мільйон, для помічників різної обслуги мафіозно-олігархічної системи у залежності від соціального становища, там півмільйона, 300 тисяч доларів. Зараз віддаються розпорядження негласні, які будуть виконуватися певними людьми на контрольно-пропускних пунктах. Це сумно, брати і сестри. Це сумно. В мене запитували багато разів, чому я займаю позицію саме таку по відношенню до влади. Давайте я ще раз нагадаю вам важливі контексти. Ті, хто забув, я лише пригадаю, що відбулося взагалі в Україні. І хто ці люди, оці всі фрики, Буданови, Зеленські, хто ці люди? Послухайте, будь ласка, для себе і вдумайтеся, що у вас на очах ці люди робили і продовжують робити найбрудніші злочини, які можна було собі уявити у 21 столітті, злочини проти української нації. Ви тільки вдумайтеся.
Я вважаю, що 22 рік, який минув, це насправді один з найкращих років в історії, усій історії України. Пояснити можу дуже легко, що на початковому етапі реально був такий період, коли загроза була існуванню України як держави. Тому це найкращий рік. Ми стояли перед, скажімо так, перед можливістю втрати державності. Але цього, як ви бачите, не сталося, і цим треба пишатися і завжди про це.
Ми зробили це разом.
По списках, ну, ви ж розумієте, буде обмін, скажімо так, кого зможемо
Воюємо проти другої армії світу. От навіть зараз я говорю "друга армія світу", і мені вже смішно. А якщо б в мене не було чувства гумору, то сенсу, то я б дуже серйозно до цих слів ставився. І дуже би, дуже ми би боялися.
Я ніколи не міг собі дозволити носити суто військову форму, бо я поважаю військових, а сам я не є військовий. І тому так, у мене такий одяг, він дуже наближений до наших військових, але я вважаю, що військову форму можуть собі дозволити носити тільки виключно військові, ті, хто з автоматом в руках на передовій. І все. І тому іноді, коли хтось носить суто військовий одяг, який ніколи не був на фронті, якщо чесно, викликає у мене запитання. Але це моя суб'єктивна думка.
А тепер пригадаймо з вами, брати і сестри, що витворяв той, кого ви вибрали у 2019 році президентом, бо ніхто вас не гнав у шию голосувати.
Здрасте. Вот приобрел Украину. Ось. Повертаю вам Україну. Рама погнута, цепь порвата. Осталось від України тільки бардачок. Зато великий. А що ви на мене смотрите? Я ни при чому. Я нічого не робив. Ви всі бачили, що я нічого не робив. А то, що колеса спущені, то тоже не я. Вот вы все говорите, что тяжело ей, бедненькой, со мной пришлось. А вы знаете, как мне тяжело было ехать на ней без сидушки? Ну ничего, вы знаете, как-то наловчился. Могу без рук. Что ж такое? Могу с закрытыми глазами, могу на заднем сиденье, как угодно могу. Ну, на этом велосипеде уже не получится показать. А вот если бы вы мне дали новую,
Вы знаете, я подумал, что, ну, правда, на этом велосипеде, вы же сами понимаете, далеко уже не поедешь в Европу. Поэтому я, як президент України, предлагаю поставить Україні пам'ятник. Щоб всі бачили, що Україна стояла і стоять будет.
А тепер, брати і сестри, звернімо увагу на глибший контекст. Що за 33 роки сталося з Україною і до чого ми дійшли? Яка кількість людей втрачена? Ми часто бачили, як в інформаційному просторі українського сегменту крутилася тема, що за час правління Путіна загинуло 15 мільйонів московитів. А скільки українців було тоді, коли розпався Радянський Союз офіційно? 52 мільйони. Скільки є сьогодні українців в Україні? Менше 25 мільйонів. Брати і сестри, вдумайтеся, 52 мільйони. І за 33 роки, трохи більше як 33 роки, менше 25 мільйонів. За найближчі 2 роки українців стане ще менше. Буде менше 20 мільйонів. А тепер, брати і сестри, подумайте, що відбувалося за ці роки? Кого вибирали президентами? Комуністів, червоних директорів, різних балакунів, зеків, олігархів. І вибрали абсолютно якогось фрика-коміка, який вбрався в роль президента. І ви вслухайтеся, що він говорить, до чого далі йде. Послухайте уважно. Якою буде Україна в його розумінні?
Яка Україна? Точно не така, яку ми хотіли з самого початку. Це неможливо. Але абсолютно ліберальна, європейська, там, вона такою не буде, наша Україна. Ми станемо точно великим Ізраїлем своїм.
Ви розумієте, а що це означає? Україна буде Ізраїлем. Україна Ізраїлем не може бути. А ви хочете, щоб Україна Ізраїлем була? Подумайте, брати і сестри, ви ще можете зараз щось змінити. Але для цього потрібно об'єднатися довкола національної ідеї п'ятого універсалу. Знайдіть, хто не бачив, хто не чув. Мені здається, що таких уже немає, хто не чув і не читав про п'ятий універсал. Брати і сестри, подумайте, що у вас на очах робиться.
Я хочу, щоб Україна стала майбутнім для українців, для наших нащадків. А якої хочете України ви? Тому що як закінчити війну, я знаю. І це швидко можна зробити. Війна закінчиться рівно тоді, коли Москва не матиме надійного партнера в Києві. А виграти війни з зовнішнім ворогом, маючи всередині країни у владі внутрішніх ворогів, немає взагалі жодного шансу. Ви бачите, що зараз з усіх сторін зводять до того, щоб в Україні спровокувати громадянський конфлікт і списати програш України на простий народ. Брати і сестри, ви вдумайтеся взагалі в ті слова цих людей, фриків цих різних. Що вони несуть, що вони говорять? Це люди, які в різний період були завербовані ворожими спецслужбами, підчеплені на гачок і виконують свою місію. А ви, спостерігаючи за цим, навіть не розумієте, що з вами робить ця кремлівська телемарафонна пропаганда. Подумайте, брати і сестри, бо буде ще гірше. Я прошу вас, єднайтеся. Слава Господу Богу, і най жиє велика, вільна Україна. Я ще не втрачаю надії. Допоможіть мені реалізувати розпочате, щоб ми дали бій цій мафіозно-олігархічній системі.